І Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Ми з вами сьогодні, дорогі браті і сестри, чуємо дуже такий цікавий, цінний уривок зі Слова Божого, в якому зображається діалог Христа із жінкою-самарянкою. Цьому діалогові присвячує євангеліст Іоанн дуже багато уваги. І цей уривок, ну, доволі такий місткий і займає, ну, чимало місця на сторінках Слова Божого. В ньому розкривається велика суть. І, умовно кажучи, треба відразу зафіксувати, що самаряни – це були окремі такі, ну, окреме таке суспільство, з яким іудеї, іудейський народ не підтримував стосунки. У них там були певні розбіжності у сприйнятті Бога, тобто релігійні розбіжності. І ці, якби, два такі суспільства не спілкувалися між собою, а навіть намагалися всіляко при зустрічі демонструвати зневагу і обходити один одного. І цікавим є те, що Христос, як представник іудеїв, спілкується із жінкою-самарянкою. З жінкою та ще й самарянкою. Тобто це не входило ні в які рамки, це не сприймалося взагалі. І тут треба сказати про те, що ми бачимо, що Господь людьми не перебирає. Він намагається підняти цінність кожної людини, незважаючи на її там світогляд, на її бачення, на якісь принципи життєві, на те, чим вона займається, чим вона живе, Господь намагається підняти її цінність. В першу чергу у власних очах. І в цьому є дуже важливий момент, важливий аспект. Чому? Тому що ми не раз бачимо, як на сторінках Євангелія принижується людська гідність. Як, наприклад, тварина має більше прав і більше перспектив на допомогу, ніж людина. І Христос часто вступає, ну, в такий, якби, таку конфронтацію, таке спілкування, коли намагається відстояти права людини, вказуючи, наприклад, на те, що субота, хоч це і день спокою, але він не заважає робити добрі справи, особливо коли людина там хвора, паралізована, сліпа, і Господь допомагає. Тому що не треба чекати якоїсь особливої нагоди, особливого дня, особливого періоду, щоб зробити добру справу. Так як ми собі там кажемо, так, ну, почнеться піст, тоді собою займуся.
Прийде неділя, піду потім до церкви. Господь нас кличе сьогодні ставати кращими. Завтра може бути вже не актуально, і ми це розуміємо. Сьогодні кличе нас змінюватися. І от оце спілкування з самарянкою підкреслює те, що Господь намагається прийти до всіх людей, незважаючи на на їхній світогляд, на їхнє бачення і тому подібне. Далі цікавим є сам діалог, про що вони говорили. І як ми чули і зрозуміли, що жінка доволі усвідомлювала конкретно, що ж чекає на людей, що має прийти Месія, має той, хто врятувати їх всіх. Жінка також бачила оці всі розбіжності між іудеями і своїм таким народом. І вона в цьому всьому зналася. Її це питання непокоїло. Вона хотіла правильно прославляти Бога. Її душа потребувала спілкування з Богом, і вона теж чекала на Месію, хоча якби на нього вона не могла розраховувати. І Господь проговорює з нею це все. Він вказує на те, що Він є водою живою, яку хто буде пити, не буде спраглий навіки. Хоча зібрались вони біля колодця, вона прийшла набрати води, і він прийшов попити, але їхнє спілкування було дуже цінне. І цікавим є те, що ця жінка навіть проговорювала свої особисті моменти, особисте життя. Тому що Христос, коли спитав, що чи є в тебе чоловік, вона сказала, нема в мене чоловіка. І він каже, ти сказала справедливо, тому що в тебе було п'ять чоловіків, а той, хто поруч з тобою, він не є для тебе чоловіком. Тобто навіть в цьому сенсі Господь розумів, що ця жінка нещаслива. І та людина, яка була з нею, вона, ну, критеріям чоловіка не відповідала. Тобто вона не брала на себе відповідальність за життя цієї жінки і не була для неї справжнім чоловіком. Навіть в цьому сенсі Господь хотів, щоб ця жінка була щаслива і щоб вона життя своє не розмінювала там, з ким попало, з ким завгодно. І він сказав, ти правильно сказала, справедливо, бо той, хто поруч з тобою, він тобі не чоловік. І коли приходять учні, вони дивуються від того, що Христос розмовляє з жінкою, та ще й з самарянкою. Їм не вкладається в їхній свідомості, але вони вже не раз таке бачили, вони вже навчені, тому вони нічого не говорять. Тільки тоді, коли вона, набравши води, пішла, вони починають трошки з ним говорити про цю ситуацію.
І вони пропонують йому поїсти, бо в той момент вони відволіклися там в найближче поселення, щоб якоїсь їжі купити. А Господь каже, що моя їжа є творити волю Отця мого. І ми знаємо навіть зі свого життя, коли ми занурені в якусь справу, то ми забуваємо і про їжу, і про все. Ця справа нас затягує. Так от Господь демонструє у своїй історії власній служіння своїй місії, що наскільки для нього було цінним і важливим донести волю Отця Небесного до людей, принести спасіння людям, що він навіть ну, такі моменти, там, як і поїсти, і попити, він їх інколи переступав і забував про них, і занурювався в оце служіння, тому що хотів, щоб людина вийшла на новий рівень. Далі цінним є те, що ця жінка, яка поговорила з Христом і назвала його пророком, а потім Христос сказав їй, що він Месія, вона наскільки цим всім загорілася, що побігла у своє поселення, в те містечко, звідки вона прийшла за водою, і там всім людям розповіла, що прийшов Месія. І наскільки вона це переконливо і гаряче говорила і озвучувала, що люди їй повірили. І зібрався народ, і вийшли з цього міста на, міста назустріч Христу, щоб запросити його до себе в поселення. Згадаймо історію про Гадаринського хворого, коли Господь приїхав, приплив в ті землі гадаринські, і там, коли він зцілив цього одержимого чоловіка, який був у кайданах, вигнав із нього злого духа, то пастухи, які побачили, як там пропала отара свиней, вони побігли у поселення і розказали, що прийшов Христос. Так люди зібралися і вийшли і сказали: покинь наші землі, залиши нас. І Христос сів у човен і відплив. А тут люди навпаки вийшли і запросили Христа з його учнями до себе в поселення. Тобто, наскільки для людей було це важливо, для, наскільки вони цього потребували. В той момент, коли деякі іудеї не сприймали Христа, не хотіли нічого чути, критикували його, засуджували, а він до них прийшов в першу чергу. То люди, які нібито не заслуговували на милість Божу, цього потребували, хотіли, прагнули. І Христос пробув декілька днів в тому поселенні, спілкувався з людьми, говорив. Можна тільки уявити, да, от коли Христос говорить, ми можемо задавати йому запитання, можемо чути, що Він розповідає, як Він пояснює, наскільки це цінно і важливо для людей. Так от ми робимо певний висновок, що І нам сьогодні було б дуже доречно бути, як оці самаряни, потребувати, щоб Господь нас відвідав, щоб Він подовше залишився у нас, погостював у нашій безпосередній історії. Чому? Тому що побут, різні життєві питання, різні ситуації, вони забирають наш час, вони з'їдають наші сили. Але Господь каже, що той, хто буде пити воду, яку я даю, той втамує спрагу і не буде хотіти пити. Бо постійно треба готувати їжу і постійно настає голод. Ну, потреба їжі, хочеться їсти. Постійно треба доглядати за одягом, за помешканням. Це треба робити систематично, і це забирає частину нашої історії. Там жінка половину свого життя проводить на кухні, як показує статистика. Але це все не вирішує питання їжі, не вирішує наші життєві проблеми. Так, да, це важливе служіння, але це не все те, що потрібно людині. Господь каже, що не одним хлібом буде сита людина, а Словом Божим в першу чергу. Тому що ми знаємо, коли на душі неспокійно, коли у нас щось пішло не так, то навіть і хліб, і вода, які ми споживаємо, вони не можуть забрати цей тягар, який лежить на нашій душі. Но якась новина гарна, якесь добре слово, наша молитва, вона зціляє цей стан, і нам стає легше. І цікавим є завершення цього уривка про те, що коли Господь уже залишав це поселення, то люди казали тій жінці, що вже не тільки по твоїх словах віримо, що це Месія, а й самі в цьому переконалися, що це Господь, який прийшов нас врятувати. Так от хочеться побажати нам, дорогі браті і сестри, щоб ми от сьогодні, почувши цей уривок, ми з вами спробували у нашій життєвій історії, спробували не перебирати людьми, а так як Христос, помічати цінність у кожній людині, тому що кожна людина є люби, любимою Богом. Кожна людина окутується турботою Бога. Кожну людину Господь підтримує і веде. То вже особиста людина, як вона це сприймає, як вона цим користується, як вона це використовує. Ну, Господь любить всіх. Сподіваємося, що і нас любить. І нас веде. Але в першу чергу Він любить тих, до кого у нас може виникати якась незрозумілість, якесь занепокоєння. І також цінним те є, щоб ми з вами намагалися от те, що проговорювала самарянка з Христом. Момент суперечки, де потрібно шанувати Бога, де потрібно поклонятися Богові.
І в неї це було дуже таким незрозумілим, тому що її народ вчив, що це окрема гора має бути, де тільки чує Господь наші молитви. А іудеї вчили, що тільки в Єрусалимському храмі Господь чує молитви. Але Христос сказав, що настає час і настав, коли люди будуть поклонятися в дусі істині всюди. І ми це зараз уже знаємо через дві тисячі років. Що ми можемо в будь-якому місці звернутися до Бога, і в цьому є величезна цінність, що нам не треба чекати особливого моменту, не треба йти до особливого якогось визначеного місця. Ми всюди, де б не були, можемо сказати: Господи, підтримай, благослови всіх цих людей, підтримай мої сили, дай мені мудрості пройти цю ситуацію, допоможи мені подолати ці перешкоди, благослови мене, моє життя і всіх тих людей, які поруч. Ми в будь-якому місці можемо все це проговорювати, тому що Господь нам дає таку можливість прославляти Його і цим самим піднімати власну цінність. Ну і також хочеться побажати, щоб ми з вами не втрачали надію, не опускали руки, тому що от самаряни, наприклад, вони не мали ніяких таких особливих перспектив. Вони не розраховували на те, що Господь прийде до них, буде з ними говорити, приділяти їм увагу. Для них це було неочікувано, для них це було незвичайно. Але Господь прийшов, тому що Він дивиться не на якісь там зовнішні відмінності, а дивиться на серце, на душу. Тому якщо ми хочемо бути з Богом, якщо ми прагнемо нести добро, мир, любов у цей світ, нам не варто здаватися і опускати руки. Господь побачить наші наміри і дасть нам силу, дасть нам потенціал і зробить все так, що ми навіть, навіть і не зможемо усвідомити, як це відбулося. Але це відбулося благополучно для нашої історії. Хай Господь нам в цьому допоможе. Ну і ми з вами маємо, як ті самаряни, виходити з міста і запрошувати Бога у своє життя. Тобто все-таки залишати свої якісь побутові справи на мить і нагадувати про те, що нам треба подумати про Бога. Приділити йому увагу, трошки побути з ним. Отак, як сьогодні в неділю, трошки з ним побути в храмі, помолитися, сказати те, що у нас на душі, подякувати за все те, що ми маємо, до чого прийшли, і що б хотіли втілити, попросити у нього підтримки і благословіння на всі наші наміри і бажання. Амінь.